Рись до Вінниці прибула двадцять восьмого вересня вночі. До цього вольєру її випустили вчора вранці. Приїхала із зони бойових дій з Миколаєва.
Вивозити було її проблематично, йшли обстріли, не випускали, але дали дозвіл і вона виїхала.
Привезли тварину спеціальним транспортом.
В автомобілі є клімат-контроль, є, ну, такий просторий салон, клітка.
Поки рись поселили у вольєр, де влітку мешкали лемури.
Вчора ми сюди заложили м'ясо, за ніч м'ясо вона з'їла. Ми, ми дуже раді тим. <laughs> Ну, ми не годуємо, як сказати, не перебільшуємо, чуть-чуть проголодь, що вона в нас привикла до нашої води.
Рись – тварина червонокнижна, і завести таку у Подільському зоопарку планував давно, каже Євген Ткачик.
Дуже проблематично придбати цей вид тварин, тому що вони дуже рідко розмножуються і червонокнижні з Європи їх практично завести неможливо, а в нас на Україні вони розмножуються тільки в Миколаївському зоопарку.
Домовитись вдалося, дякуючи тому, що Миколаївський зоопарк зацікавився птахами із Подільського.
Ми з Миколаївським зоопарком провели переговори, в них народилося дві, е, дві особини, і вони виявили бажання у нас отримати чорних лебедів, які в нас вилупилися.
Після того, як тварина адаптується, її переведуть до іншого вольєра. Його почали будувати дві тисячі двадцятого року. Він, каже Ткачик, облаштований за всіма нормами, аби в майбутньому тут рисі могли розмножуватись.
шість метрів висотою. Чим більше, чим вищий вольєр, тим більше є процент про те, що тварини будуть розмножуватися. Рисі мало ходять по землі, вони більш пригають по деревах, там по ветках собі лежать і так далі. Ми спеціально тут залишили, повисаджували, бачите, хвойні породи дерев, сосни, ялини. Зараз ми тут на, наставимо всяку декорацію із акації, іменно з акації, тому що це дуже тепла деревина і тварина на ній любить лежати.
Народилась рись цього року восьмого травня. Ім'я тварині не даватимуть, бо рисі – це хижаки, яких практично неможливо приручити, каже Ткачик. Уже шукають їй партнера.
Треба шукати кавалера, щоб не було родинних спаровувань, щоб у будущому Подільський зоопарк ділився з, з іншими зоопарками нашим, нашим відтворенням рисі.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.